Вітаю вас на каналі Сади Буковини, і сьогодні ми з вами розберемо причини пожовтіння хвої восени. А саджанці хвойних культур ви зможете замовити в нас в магазині. Посилання на магазин ви зможете знайти внизу під цим відео. В загальному є декілька основних причин, чому ж може жовтіти хвоя. Перша причина – це осіннє відмирання хвої. Друга причина – це нестача вологи або перезволоження. Це може бути кислий ґрунт або лужний ґрунт, в такому випадку теж хвоя може жовтіти. Ще однією причиною пожовтіння хвої це можуть бути шкідники і це можуть бути хвороби. Але як же нам зрозуміти, яка саме в нас причина пожовтіння хвої? І далі ми в цьому з вами розберемося. І сьогодні ми з вами розберемо, чому саме жовтіє хвоя восени на прикладі туї. Саме восени в мене топ запитань, чому ж саме жовтіє туя всередині. А відповідь тут дуже проста, тому що це йде природній процес оновлення хвої. Хвоя в туї живе в середньому від 3 до 5 років. Потім ця хвоя в нас втрачає хлорофіл, вона жовтіє і починає опадати. Ну і давайте розберемося, по чому саме ми можемо зрозуміти, що саме у хвойних культур, де природній процес оновлення хвої, а не хвороби чи шкідники стали причиною пожовтіння хвої. Ось бачимо мою тую. Вона візуально повністю здорова, ніяких ознак чи хвороб, чи шкідників, чи нестачі мікро-макроелементів на ній немає. Але якщо ми подивимося всередину крони, тут ми можемо побачити достатньо багато жовтої хвої. І коли в нас йде природній процес оновлення хвої, то хвоя, запам'ятайте, вона жовтіє лише всередині крони. Отже, ми з вами розібралися із основною причиною пожовтіння крони всередині туї. Але якщо ви помітили ознаки пожовтіння на верхівках або на зовнішній частині хвої, на кінчиках хвої, то в такому випадку тут же потрібно забити тривогу. І вже в такому випадку тут треба з кожною ознакою пожовтіння хвої треба розбиратися вже окремо, тому що причини є різні. Це може бути і павутинний кліщ, це може бути і така небезпечна хвороба, як фітофтороз, це навіть можуть бути і сонячні опіки взимку. Але важливо цю відмерлу хвою всередині крони ні в якому разі не залишати на зиму. Чому? В першу чергу, тому що на відмерлій хвої можуть зимувати збудники хвороб. Також можуть зимувати і зимуючі стадії шкідників. І також не менш важливий фактор, що туя взимку вона повинна провітрюватися, тому необхідно її чистити. Чистити відмерлу хвою – це зовсім не складно, нам не потрібно якихось інструментів, якихось певних знань, все дуже просто. Беремо рукавички і ось цю всю відмерлу хвою Потихеньку ми починаємо щищати, і вона нас падає донизу. Це робиться дуже просто. Я ось так беру, розкриваю крону і бачу, ага, тут в нас дуже багато відмерлої хвої. Я ось так її просто беру і щищаю. Це робити дуже легко. Обов'язково в рукавичках і з довгими рукавами, щоб не подряпати руки. І щоб хвойні культури гарно виглядали у ландшафті, не потрібно забувати також і про внесення добрив. У нас є три основних внесення добрив. Перше внесення ми проводимо на початку весни, тобто коли в нас починається саме фаза активного росту. І тоді ми даємо добрива саме з високим вмістом азоту, щоб дати рослині старт росту після зими. Друге підживлення я рекомендую проводити саме на початку літа і використовувати саме комплексні добрива, які будуть багаті на мікро та макроелементи. І я раджу купувати спеціальні добрива для хвойних, там все є в комплексі і необхідне дозування. А ось восени необхідно вносити саме фосфорно-калійні добрива без вмісту азоту, тому що на зимівлю нам не потрібен ріст. Я також раджу купувати спеціальні добрива, саме осінні для хвойних, тому що в цих добривах є в нас і фосфор, і калій, і залізо, і магній, і всі необхідні мікроелементи для того, щоб наша хвоя також взимку зберігала гарний та насичений колір. І саме осінні добрива для хвойних ми розпочинаємо вносити із кінця серпня, вересень і початок жовтня. Також я раджу обов'язково гарно проливати рослини перед зимою, щоб вони встигли набратися вологи. Ну і звичайно, що не забуваємо про осінню стрижку. Ми можемо вже зараз вільно розпочинати стригти хвойні рослини, тому що в нас вже немає такого палючого сонця, наші зрізи вже сонечко не буде опікати. Чомусь багато хто саме пропускає осіннє підживлення хвойних, але я вам не раджу так робити, тому що саме фосфорно-калійні добрива допомагають розвитку кореневої системи. Так само підвищується стійкість до холодів, до вимерзання, зимостійкість, стійкість також проти і шкідників, і хвороб, тому обов'язково не пропускайте саме осіннє підживлення. Коли я стрижу хвойні, я завжди дотримуюся одного простого правила. Стрижку ми завжди розпочинаємо саме знизу. Ні в якому разі ми не розпочинаємо її зверху, тому що тоді нам дуже важко буде постригти саме рівно кущик. Стрижу я сьогодні садовими ножницями, зрізаю не так багато, просто хочу придати саме рівномірної форми.
І ось ці нижні гілочки я теж їх вирізаю. Мені подобається, коли низ стовбура він оголений. І тоді вже туя виглядає набагато красивіше із стрижкою. Зовсім тоді інша справа. Цю всю хвою також вичищаю. І там ще трішки відмерлої хвої застрягло. Проходжуся отак ще все струшую. Моя туя вже майже готова до зими і почищена, і пострижена. Але є один ще такий невеличкий момент, чомусь багато хто про нього забуває, це про мульчування пристовбурового круга. Часто люди роблять величезну помилку, що вони мульчують пристовбуровий круг саме цією відмерлою хвоєю, яку ми почистили, або хвоєю, яку ми стригли, але так робити неправильно. Тому що на ось цій відмерлій хвої, яку ми почистили, на ній можуть зберігатися зимуючі стадії шкідників або хвороб. Давайте спочатку ми розберемося, а навіщо взагалі нам робити мульчування? В першу чергу в зимовий період мульчування допомагає нам закрити вологу, тобто волога краще утримується в ґрунті і також захищає корені від вимерзання. Але в нас залишилося ще одне відкрите запитання: чим же ж тоді можна мульчувати пристовбуровий круг хвойник, якщо не можна мульчувати цією відмерлою хвоєю, яку я сьогодні почистила? Але ми можемо мульчувати наступними матеріалами. Це в нас може бути соснова кора, тирса, деревна тріска, торф, компост. І шар мульчі у нас має сягати десь 5-10 см, не менше. Але також важливо не забувати, що саму мульчу ми закладаємо не під самий стовбур, а відступаємо десь в районі 3-5 см, щоб запобігти загниванню самого стовбура. І на сьогодні останній етап – це все поприбрати, що я настригла і що почистила. Це така неважка робота, <laughs> але я її не люблю. Мені краще за все це просто стригти. І якщо ви ще жодного разу не чистили туї від відмерлої хвої і не стригли їх, я вам наполегливо це рекомендую робити, тому що ми це робимо не лише для того, щоб вони красиво нам виглядали. В першу чергу ми це робимо для того, щоб в нас в тій відмерлій хвої не зимували зимуючі стадії шкідників та хвороб. А ось завдяки стрижці на наступний рік буде набагато кращий приріст. А саджанці хвойних порід ви завжди можете знайти в нашому магазині «Сади Буковини». І посилання на магазин знаходиться внизу під цим відео.